Медіатека Славутського ліцею нагадує про правила їзди на велосипеді. Велосипедисти є учасниками дорожнього руху і беруть участь у процесі руху на дорозі. Закон зобов'язує їх дотримуватись правил дорожнього руху. На відміну від водіїв автомобілів, велосипедисти не зобов'язані проходити навчання в автошколі. Велосипедисти не повинні мати посвідчення на підтвердження права керування велосипедом. Але вони повинні знати дорожні показчики та правила дорожнього руху. Їхати дорогами на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14 років. Велосипеди повинні бути зі справними гальмами та рульовою системою для участі у дорожньому русі. Велосипед обов'язково повинен бути обладнаним справним звуковим сигналом та світловідбивачами. Для руху в темну пору доби на велосипеді повинен бути увімкнений ліхтар. У правилах прописані заборони для велосипедистів. Велосипедист, який не знає правил дорожнього руху, є потенційно небезпечним як для самого себе, так і для інших учасників дорожнього руху. Вивчіть правила їзди на велосипеді та ознайомтесь з видами покарань за порушення цих правил. Якщо ви бачите порушення правил, зверніть увагу велосипедиста або повідомте поліцію.